Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо кар'єру за Динамо Київ FIFA 14 UPL Mode 2015. Сьогодні другий тур Ліги Чемпіонів групового етапу, саме Баварія, Марсель та Селтік. Нагадаю, у нас суперники. Сьогодні граємо з Марселем. Як бачите, у всіх по одному балу, всі зіграли 1-1 між собою, тому поки що не ясно, хто лідер. Баварія, не знаю, тільки через те, що, мабуть, з першого кошика, то її поставили на перше місце. Граємо вдома, тому ніяких глюків начебто не повинно бути з поляною, бо пам'ятаємо дебютний матч в груповому етапі з Селтіком, що там було. Це, по-моєму, Нкулу. І ставимо їм чорну форму. У нас буде старт грати. Дуже поганий настрій у наших гравців, бо граємо погано в захисті, в чемпіонаті вже 3 поразки. І якось взагалі не йде чемпіонат, вже 7 очок від Шахтаря. Дуже, дуже погано. Коли вже відновляються оці два гравці, не ясно. Ну, так от і граємо. Майкл Дін. Майкл Дін обслуговує цей поєдинок. Легенда, 6 хвилин. І давайте виходити на поле. І хоча б Лігу Чемпіонів треба не провалювати, бо тут немає часу виправляти. Тут всього 6 турів і все. Динамо Марсель. Давно Київ не бачив групового етапу Ліги Чемпіонів. І побачимо, може якісь новачки є у Марселя. Може якісь супер футболісти з'явились. Це Аю. Андре Аю саме, бо у нього є ще брат Джордан. Манданда. Дуже важко буде його пробити, гарний голкіпер. І знову арбітри вдяглись як фани Коваля в жовтій формі. В Лізі Чемпіонів ще нічого не ясно, тому треба здобувати перемогу. Наш склад: Коваль, Абате, Віда, Драгович, Лучкевич, Коноплянка, Рибалка, Вейналдум, Ройс, Мак'янок та Депай, який давно не відзначався, і може через це ми почали так погано грати. Манданда, Даніло, Доріан, Кулу, Морель, Імбуля, Ромао, Тавен, Аю.
Борода та Женьяк. Борода. Найприкольніший тут футболіст. Я так розумію, Даніло це той Даніло, що був в Порту колись. Саме він, мабуть, грає в Марселі, і поїхали. Тут уже нормальні умови для гри, тому треба вигравати. Хоча Селтіка ми також могли виграти, просто не пощастило з цим пенальті, який призначив, я не пам'ятаю, з якої країни був арбітр, але у нього були римовані ім'я та прізвище. Рибалка віддає на Мак'янка. Мак'янок розвернувся, але Нкулу, звичайно, пошвидше буде. Даніло. Борода. Імбуля. І наш вільний удар. Французькі вболівальники, по-моєму, приїхали в нормальній кількості, бо я чую якісь незнайомі співи, яких немає в чемпіонаті України. І от Лучкевич, от біг нормально, начебто ж нормально біг, і тільки, тільки суперник був попереду, він одразу в нього відпустив м'яч. Ну чому так відбувається, можна запитати лише розробників гри. Ройс, Мемфіс. Не відкрився нормально Ройс, не дали йому відкритися, так точніше буде сказано. За ним постійно хтось біг. Драгович. А ось і Борода. Він 4 м'ячі вже, я так розумію, забив. Але це з врахуванням кваліфікації. Бо перший матч з Баварією закінчився 1-1 для Марселя. Досить гарний результат з мюнхенською машиною. Даніло, навіс на Тавена, Тавена. Не виносимо! І невже це... Ну це знущання. Це гол знущання, Женьяк просто закотує м'яч у ворота. Ну Тавена ми вже відсунули від м'яча Тавена. Ми вже відсунули від м'яча Тавена і зараз подивимося ще раз повтор.
Ось, Тавен з м'ячем. Ми його Драговичем відсовуємо, але якимось чином він потім роздуплився і побіг знову за м'ячем. А наші чомусь нічого не змогли зробити. 1-0. Дуже погано. Знову пропускаємо, вже не знаю. От тільки якщо не рахувати кубковий матч, бо там взагалі була просто команда з нижчої ліги, якщо не рахувати той матч, то ми в кожному пропускаємо. По-моєму, не було сухого матчу ще в чемпіонаті, і в Лізі чемпіонів також точно не було. Мемфіс Депай. Дуже все тупо, дуже все прогнозовано. Ось така зараз гра Динамо. Не знаю, що сталося. В кінці попереднього сезону взагалі чудово грали. На початку багато пропускали та й забивали багато, а тепер багато пропускаємо, але нічого не забиваємо майже. Ну, от така тепер гра. Нагулялись наші гравці. І тепер треба якось їх приводити до тями, але ж як це зробити? Коноплянка. Нкулу чітко. Чітко все робить. Без суєти. Спокійно відбирає м'яч. Женьяк. Імбуля. Ну все, Марсель тепер в своїй стихії. Марсель тепер буде розігрувати. Їм нікуди поспішати тепер не треба. Вони забили на виїзді. Тепер навіть 1-1 їх, я думаю, влаштує. Все-таки грають на виїзді. Проти сильної на папері команди. Але от зараз на спаді київське Динамо, тому і ось така гра відбувається. Аю за Коноплянкою і знову чітко, знову, ну от просто треба повчитися цьому спокою Марселя нам. Бо ми зараз будемо бігати за всілякими женьяками цими, от подивіться, і не можемо забрати м'яч. Будемо помилятися при передачах. А от Марсель – це суцільний спокій. І це їм дуже допомагає. Мемфіс Депай, йому не поступається в швидкості Тавен. І знову ж здобуває для своєї команди м'яч. Макінот. Марко Ройс. Дорія. Ми просто врізаємось в стіну марсельського захисту. І вони нічого такого особливого не роблять, ми самі це робимо. Ми просто самі врізаємось туди. Граємо дуже прогнозовано. І нічого у нас не виходить.
Передача Марко Ройс. Марко Ройс, Нкулу. Нкулу сьогодні вирішив, що Марсель зіграє на 0. Ну, якщо так далі буде продовжуватись гра, то цілком реально. Дуже реально. Марсель, от у них забрати чітко м'яч неможливо. Постійно м'яч відлітає то до гравця, цього ж гравця, то в аут, то іще кудись. Даніло. Зараз ще правий захисник нам заб'є. Імбуля. Вейналдум. Є Коноплянка. Флангом відкривається Коноплянка. Ні, це Рибалка. Рибалка і в боротьбі ось така подача. Не дає Марсель взагалі нічого зробити київському клубу. То зазвичай ми, якщо програємо, то у нас є ще купа моментів, яких ми не реалізовуємо. Але зараз моментів у нас просто немає. Марсель грає дуже дисципліновано, дуже щільно, дуже правильно проти нашого клубу. І по праву і справедливо виграє, і міг вигравати зараз 2-0, але в офсайд забіг Женьє. Тут взагалі ніяких претензій до рахунку. Якщо з Дніпром я не згоден з рахунком, там було не по грі, то тут поки що все по матчу. Наші не встигають ні подати, ні віддати передачу. На жаль, ось така правда сьогоднішнього поєдинку. Перший тайм вже закінчується, а жодного моменту ми так і не створили. Силова боротьба також програна. Вейналдум. І ось так Мемфіс чомусь відпускає м'яч в штрафному майданчику. Це була реальна нагода, але Мемфіс так її використав, що це було просто витрачений момент. 0 ударів по воротах, 0 в ствір, звичайно ж.
Palenie poza miejscami wyznaczonymi jest surowo zabronione.
І подивимось, що буде в другому таймі. Спад до команди прийшов дуже швидко. Мабуть, і в формі ми не були. Хоча перші три тури чемпіонату України та і кваліфікацію ми багато м'ячів хоча б забили. Мак'янок рве вперед. І що, невже це не було? Ну, це англійський суддя Майк Дін, тому він не буде судити такі моменти, не буде свистіти такі моменти. Лучкевич. Лучкевич, звичайно, не годиться для стартового складу. Поки що це гравець другого, максимум другого складу Мемфіс Депай.
Та це ж FIFA 14! Це ж FIFA 14. Ех, це ж FIFA 14. Просто от важко переходити з одної версії гри до іншої. Тут треба було забивати. Звичайно, тут треба було забивати, котити просто м'яч. І був би рахунок 1-1, а так просто зіпсований момент через... Ну, це звичка вже. Обіграти голкіпера, забити. Це реально, в реальному футболі що, Депай не може оббігти якогось голкіпера? Да будь-якого голкіпера. Та спокійно Депай це зробить. Але не в FIFA 14. В FIFA 14 дуже важко це зробити. На легенді, не знаю, може на любителі якомусь там і можна і Зіданом його обіграти, але на легенді все трошки інакше. Ройс. Ройс сам поки що йде. Ройс, удар! Стійка! Добивання! І, я так розумію, вже буде гол. 6 в сезоні у Мак'янка голів. Ну от знову не можна з першого разу забити чомусь, чомусь треба в каркас влучити саме. Ну і тут Мак'янок вже добив, але по центру і дуже, дуже небезпечно. Манданда міг і врятувати. Тут хотіли заблокувати Ройса. Ну, почали ми створювати моменти все-таки. Все-таки гра перейшла в інше русло. Вже не такі ми немічні в цьому поєдинку. Але ось перша атака зараз може все знову повторитися. Чіт включено одразу. От скільки вже ми граємо в другому таймі, жодної атаки такої не пройшло. Тільки вони пропустили, одразу щось їм вжарило в одне місце. І вони поперли, всіх розірвали і трохи нам не забили. Просто не до кінця зачитило. Ну, таке буває. Але треба очікувати, якщо вони тут не забили, значить іще буде момент. Іще буде у них момент. FIFA надасть таку можливість Марселю. Лучкевич, подача. Манданда. І ще одна подача, але не туди вже Коноплянка. Хотіли швидше подати, щоб ще Манданда не встиг встати. Ромао. Віда. Коноплянка. Коноплянка, Морель у нього забирає. Ну, премось ми в гравців. Вейналдум і в м'яч не влучив, і в ногу не влучив. І ось, мабуть, цей момент, який був у Пає. До речі, вийшов на заміну Ройс.
Ройс Вейналдум на всій швидкості. Якщо йому вхід дати, це буде небезпечно. Вейналдум подача. Макінок не забиває Мемфіс. Відкидає. Рибалка. І є Ройс. Є Ройс, але відбігає він. Ройс. І завернув дуже, дуже рано завернув Марко. Міг краще підготувати удар. Драговіч. Пішла дуже швидка гра в швидкому темпі. Макінок, не оглядайся, Макінок, просто біжи, тобі дають на хід. І головою. Ні, не ви... Ну, виграли, але на імбулю. На імбулю, якось так прикольно звучить. Абате. 15 хвилин є у нашого клубу, щоб виграти таки цей матч. В Києві, в Лізі Чемпіонів, другий тур. Марко Ройс. І Пає. Свіженький Пає. Не дає Ройсу пройти. Закидон. Лучкевич помиляється. От про що я казав про Лучкевича. Стійка. І Коваль не добіг. Ну що? Це цирк. Це цирк. Я навіть коментувати не буду. Ви все бачите на своїх екранах. Ви бачили, як організовувалася ця атака, ви бачили, як вона завершувалась, і я мушу сказати, що тепер другий м'яч буде забити вкрай важко. Якщо при рахунку 1-1 це було якось реальніше, тепер вони стануть всі в захист і нічого не буде, а на контратаках можуть ще і нас зловити. Можна було б зробити заміну, Ляказета випустити. Зараз, може, так і зробимо. Імбуля, хоча, може, вже буде запізно. Стійка. Стійка, ох, подивіться, як у нас потомились гравці. Що ми від них хочемо? Сидорчук, Ляказет і Коноплянку змінюємо на Джовінко. Ось таке. Ось така у нас гра у Динамо Київ. Треба щось робити, не знаю, може... Та хто його знає, що робити, щоб знову налаштувати гру кінця попереднього сезону. Ляказет, він якраз знає, як забивати Марселю, бо він грав в Ліоні. І, мабуть, не раз, не раз забивав. Удар Ляказета, Манданда! Відбиває ще відбиває, якось так дуже дивно, що м'яч Луїс Адріано, ви бачили в Марселі? Відбив далеко якось. Луїс Адріано, і тут він нас переслідує, хоче нам забивати.
Ну і, на жаль, ми не відбираємо м'яч і до побачення. 3 очки відправляються до Марселя. Барада забиває ще раз. В другому матчі поспіль ми пропускаємо 3 м'ячі. І це правильно, що ми пропускаємо, бо просто люди з таких позицій, нормальні футболісти, от подивіться, яка позиція була. Нормальний футболіст з такої позиції, звичайно, заб'є. Ну а як по-іншому? Ну він виходить, його тягне Ляказет, але бараді ж по бараді просто. І з такої позиції легко навіть ми заб'ємо. Звичайно, Мемфіс не забив зі схожої позиції, навіть там легше було, але це через те, що я почав обігрувати голкіпера, забувши, що це інша версія гри. 3-1. 6 м'ячів за 2 матчі в важливих матчах. Просто в важливих поєдинках ми провалюємось. Ми провалюємось в кожному поєдинку, але клас гравців дозволяє нам це робити. Клас гравців суперника. Але коли вийшли Дніпро і Марсель, вони показали, наскільки все погано у нас в захисті. Вони це показали. Удар Марко Ройса, Манданда просто посміявся з нашого клубу і сказав, що це дворова команда. Бо зараз ми граємо як дворова команда. На жаль. В цьому матчі тільки пів другого тайму до голу, до нашого забитого голу ми провели гарно. Далі хлопчики для биття. Оце дуже погано. Дуже не люблю, коли моя команда виглядає хлопчиками для биття, а зараз так і є. А зараз так і є. Бо нормальна команда не пропускає за два матчі 6 м'ячів. Не може команда, яка претендує на чемпіонство, команда, яка хоче щось здобувати в Європі, вона не може пропускати стільки. Делф відновлюється, але у нього буде ще пластир, тому ще не зможемо ми його випустити, щоб не було рецидиву травми. Ну і дивимося, як зіграли інші. Так, Баварія, мабуть... Так, Баварія перемогла Селтіка, і ми з шотландським клубом на пару на останніх місцях. Дуже важливо, з Марселем я розраховував, що якраз Марсель буде головний наш конкурент, Баварія повинна виходити з першого місця без проблем, а якраз з Марселем ми повинні і боротися. Але ми 3 очки віддаємо, віддаємо Дніпру, віддаємо Марселю, будь ласка, ми такі щедрі в цьому сезоні. Ну, щедрості у нас Вистачає, але пора і собі щось взяти. З вашою підтримкою будемо старатися це зробити, здобувати бали для себе, а не для суперників. Тому ставте великі пальці вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте. Також запрошуйте друзів та знайомих і не забувайте про спільноту у ВК. З вами був Deni3D. На все добре.